Вітаю, дорогі глядачі цього канала! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо щось дуже смачне, ніжне, ароматне. І я пропоную приготувати млинці з сиром. Це дуже смачна страва, всі її дуже люблять, але є люди, які не вміють готувати млинці, або якщо навіть готують, вони в них не виходять. Обов'язково дивіться це відео до кінця. В цьому відео я розкажу всі секретики, чому млинці у вас не виходять і як зробити так, щоб вони 100% у вас вийшли дуже смачними. А тим часом ви можете підписатися на канал, якщо не підписані, поставити цьому відео лайк. А я показую рецепт. Поїхали! Першою справою, що потрібно зробити, це взяти велику, ось таку глибоку широку миску. Для того, щоб замішувати тісто, вам було максимально комфортно і було де вінчиком розігнатися. Дивіться, друзі, все дуже просто. Два курячих яйця додаю сюди. Добавляю сюди цукор. Всі пограмовки до грама точні ви знайдете в описі під відео. Тепер беремо вінчик і гарно це все перемішуємо. Цей вінчик, до речі, дуже зручний, тому що тут дуже висока ручка, і я можу як і тут помішувати, так і взяти ось так, якщо мені потрібно прибавити обороти. Бачите? Тому, друзі, цей вінчик дуже-дуже зручний. Коли ми це все гарно розмішали, сюди я додаю трішки молока. Молоко повинно бути теплим. Обов'язково всі рідкі ІНГРЕДІЄНТИ, які ви сюди додаєте, повинні бути теплі. І ще раз гарно це все перемішую. Молока в мене 500 грам. Тепер просіяне борошно вищого гатунку. Добавляю сюди, але не все, тільки половину. Достатньо. І інтенсивно замішую тісто. Чим інтенсивніше ви будете його замішувати, тим зменшите ви шанс утворення всяких грудочок. Бачите, друзі, і максимально гладке, максимально класне тісто для млинців. Тепер що я роблю далі? Я додаю знову сюди трішки молока. І ще раз все інтенсивно замішую. Готово. Тепер я додаю все борошно, яке в мене залишилося. Загальна вага борошна в мене для цього рецепта 250 грам. Запам'ятайте собі, друзі, борошно завжди має бути просіяне, з якими би стравами ви не працювали, якщо туди входить борошно. І ще раз інтенсивно все замішую. На початку вам може виглядати, що у вас утворилися грудочки, але ви продовжуйте, продовжуйте інтенсивно це все замішувати, замішувати, і у вас вийде ось таке класне, однорідне, пластичне тісто. Таке тісто, яке повинно бути для млинців. Тепер, друзі, дивіться, вода. Проста вода гаряча. Обов'язково повинна бути гаряча вода. Добавляю сюди.
І ще раз все це гарно перемішую. Ось так. Все, бачите, тісто у нас майже готово, але ви можете звернути увагу, що воно ще достатньо густе. Таке тісто для млинців не підходить. Але у мене ще, звичайно, тут залишилося ще молоко, яке я вже все додаю сюди. Ось так. І все раз все це гарно, легенько ось так перемішую. І для того, щоб млинці не прилипали до сковорідки, на якій ви будете смажити, я додаю сюди 30 грам олії. І все ще раз гарно перемішую. Тепер сюди вже на такому етапі я обов'язково додаю одну чайну ложку розпушувача для тіста. Ось так. І легенько ось так його замішую. Інтенсивно зараз замішувати його не потрібно, щоб зберегти ось таку пишність тісту. Він дуже швидко розчиняється, тут не переживайте, тому немає сенсу його дуже швидко інтенсивно замішувати. Все, бачите, буквально декілька секунд і він повністю розчинився. З таким тістом у вас 100% получаться гарні, рум'яні, ніжні млинці. Можете сміло пробувати, точні пограмовки, все дуже точно, все вже давно-давним відпрацьовано. Тому, друзі, у вас є просто зараз унікальна можливість, якщо ви дивитеся це відео, ви отримали чудовий рецепт з ймовірністю 100% виходу успішних млинців у вашому приготуванні. Тепер ми тісто відставляємо в сторону і будемо переходити до начинки. Сир кисломолочний 450 грам. Сюди я додаю 100 грам родзинок. Добавляю сюди 1 столову ложку цукру, 10 грам ванільного цукру, а також 2 столових ложки сметани. Тепер, коли ми додали вже всі ІНГРЕДІЄНТИ в кисломолочний сир, ми беремо виделкою обов'язково, що виделка нам допоможе трішки сир перетерти. І гарно ось тако його перемішуємо. Ось такими рухами. Все, наша творожна маса готова, її обов'язково можна спробувати трішки на смак. Вона в міру солодка, сир дуже ніжний. Ця начинка якраз ідеально підійде до наших сьогоднішніх млинців. Тепер, друзі, що нам залишилося? Нам залишилося, звичайно, що посмажити млинці. Відправляємося до плити, і я вам покажу, як це гарно все чітко робити. Чітко. Я вам покажу, як готую їх я. У приготуванні вже млинців на сковорідці є два важливих моменти. Перший – це вам потрібно добре розігріти сковорідку. Другий – це на початковому етапі тільки один раз потрібно додати трішки олії. Тільки один раз перед першим смаженням одного млинця. Потім олії додати вже не потрібно. Я вже чую, що в мене олія добре розігрілася. Я додаю, дивіться, буквально трішечки.
Ось так, достатньо. Багато олії давати не потрібно. Тепер я її гарно ось так розмазую по всій сковорідці. До речі, діаметр у мене цієї сковорідки 16 см. Вона у мене маленька, вона ідеально мені підходить для млинців. І ще дуже один важливий момент, щоб ваша сковорідка була антипригарна, щоб нічого до неї не приставало. Так, готово. Тепер я візьму ось такий черпачок. Ще дуже важливий момент, вам перед кожним смаженням млинця масу потрібно перемішувати. Перемішали і тільки тоді вже відправляємо млинець смажитись на сковорідку. Все, я чую, сковорідка у мене добре розігрілася. Я зменшую вогонь, тобто в мене це найменша камфорка, середній вогонь. На такому вогні я сьогодні буду працювати. Беру пів черпачка і виливаю на середину сковорідки. Розганяю це все ось так по сковорідці. Все. І чекаю, щоб з однієї сторони млинець повністю просмажився. Так, у мене тут така дерев'яна шпажка. Я буду провіряти готовність. Так, з однієї сторони готовий, перевертаю на іншу сторону. І ви гляньте, який класний, чудовий млинець виходить. Але я дав забагато тіста, він у мене трішки товстий. Треба, щоб вони були трішки тонші. Як то кажуть, перший блін комом іде. Все, друзі, бачите, нічого не пригорає, нічого не розтікається. З другої сторони млинець також підсмажився, я його вже виставляю на тарілочку. Друзі, і для того, щоб не обсихали ось ці бортики, обов'язково потрібно накривати кришкою. Все. І сюди відправляю наступну партію тіста. Перемішую його, беру пів черпачка, все. І на сковорідку. Готово. Дерев'яною паличкою ось тут отак обходжу. Все. І ви бачите, які дирочки? Це якраз буде пишні, будуть дуже ніжні млинці за рахунок розпушувача. Все, з однієї сторони готовий, перевертаю на іншу сторону. І ви гляньте, який він однотонний, класний, коричневий і дуже рум'яний. З другої сторони підсмажився, забираю його. Ось так, який він гарний, однотонний. Такі млинці і такий рецепт тіста мені дуже подобається. Так, перемішуємо і виливаємо. Щось задуже я розігнався, в мене тісто аж на борта сковорідки вилізло. Цього робити не потрібно. Але мені в цьому допомагає ось така шпажка. І я легенько його можу звідси від'єднати, бо воно буде горіти. Воно дуже тоненьке тут. Все, буквально 10-15 секунд, і з однієї сторони млинець готовий. Перевертаємо на іншу сторону.
Все. І це був останній млинець. Забираємо його. І ви просто гляньте, які вони класні, чудові. Бачите, нічого тут бока не обсохли, вони рум'яні, ніжні, просто ідеальні млинці. Наступним нашим кроком, що потрібно зробити, щоб зробити їх ще смачнішими, дивіться зараз дуже уважно і повторюйте, і у вас вийдуть вони ще смачніші. Так, друзі, млинці, ви зрозуміли, по такому рецепту у вас вийдуть просто чудові, ніжні, гарні, ароматні. Але для того, щоб зробити їх ще смачнішими, я підготував ось таке глибоке деко, застелив його пергаментом. І зараз показую вам, що потрібно робити. Тепер ми беремо млинець, ось так, перевертаємо його на цю сторону, де він обсмажувався з іншого боку. На оцій він обсмажувався з першої сторони, на цій з другої. Нам оця сторона повинна бути на поверхні, щоб млинці гарно виглядали. Беремо начинки одну столову ложку і гарну начинку виставляємо сюди. Ось так. Ложкою можна її ось так трішки розмастити. Підкручуємо один кінчик, підкручуємо інший. І ось так гарно беремо і закручуємо їх. Все, друзі, ви просто подивіться, який гарний млінчик виходить. Він тут у мене хрумтить, тому що це був верхній, я його кришкою вже не накривав, і тут трішки такі сухі ось ці краї. І ви просто подивіться, ось такий млинець у вас повинен вийти. І тепер просто ми його переставляємо гарно на деко і залишаємо його тут. Беремо наступний млинець. Ось так. Одну столову ложку начинки. Гарно ось так її тут розмащуємо. Одна сторона. Я взяв два млинця, я бачу. О.
Один подарунок.
Один у подарунок, так. Одна сторона ось так загнули, друга сторона. І ось так гарно закрутили його. Трішки ось тут придавили і готово. І сюди його. Друзі, і продовжуємо такий процес з усіма млинцями. Все наскільки просто, швидко і комфортно, що готувати ось таку страву – це одна насолода. І ви просто гляньте, які вони чудові. Всі виставив на деко, друзі. У мене тут 50 грам вершкового розтопленого масла. І ми зараз цим маслом полиємо їх зверху. Дивіться, ось так. Раз, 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 раз. О! Ось так. І ось тут трішечки. І тепер потрібно гарно їх розмастити. Ось так, кожен потрібно розмастити.
І тоді, друзі, масло придасть такого вершкового присмаку, і вони з сиром будуть дуже смачні. Я вже чую, у мене розігрілася духовка. І тепер сміло їх можна відправляти в духовку 180 градусів 10 хвилин. Вже готово. Ви просто погляньте на них. Карамелізовані у вершковому маслі, з хрусткою, скоринкою, ніжні, ароматні. Аромат просто чудовий. Ну що, давайте спробуємо. Ви подивіться, друзі, яка рум'яна скоринка, ніжні, ароматні, прокарамелізовані у вершковому маслі. Це дуже смачно. Давайте гарно їх оформимо. Візьмемо трішки пудри. Припудримо на тарілочку і виставимо їх. Ось так. Тепер трішки пудри зверху. І полиємо все це шоколадним топінгом. О, друзі, ну це вже зовсім інша справа. Дивіться, ресторанна подача у вас вдома. Але саме головне, давайте спробуємо. Дивіться, друзі, дуже багато начинки, які вони класні. Начинка повністю прогрілася. Просто бери і їж. Ну, дуже смачні. Ніжні. Хрумка скориночка така, легко хрумка. Творог. Сирок, він такий солоденький. Ми не додавали багато цукру. Ізюм, родзинки відчуваються. Ну це просто ви обов'язково повинні це приготувати. Навіть якщо ви вже готували, приготуйте за таким рецептом і ви просто будете насолоджуватися. Ви будете насолоджуватися процесом, а саме основне кінцевим результатом. А я вам щиро вдячний, що ви додивилися це відео до цього моменту. Я впевнений, воно було вам корисним. Тому обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний, тому що ви пропускаєте можливість отримати дуже багато смачних рецептів, лайфхаків по приготуваннях. Якщо у вас щось не виходить, я вам допоможу, щоб у вас все виходило, все було на найвищому рівні. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб ви не пропускали нові мої відео і вам зразу приходило повідомлення. А я вам щиро вдячний за те, що ви коментуєте, підтримуєте мене. Без вас не було би цього, що зараз відбувається, друзі, не було би цього канала. І в свою чергу я хочу вам віддячити, я створив для вас, для своїх любимих підписників, унікальну можливість отримати всю техніку в моєму магазині «Щасливий кухар», все для кухні, професійна, якісна техніка, на яку ви отримуєте 2 роки гарантії по найнижчим цінам на ринку, друзі. Ви отримуєте найякіснішу техніку за доступні кошти. Знаєте, як кажуть, зекономив, значить заробив. Ви просто уявіть, вам потрібна люба техніка, набір, ножі, нема абсолютно ніяких питань. Все ви отримаєте і ви зможете це все отримати по солоденьким цінам.
Таким як ці млинці. Тому, мої хороші, обов'язково скористайтеся цією пропозицією. Вона буде не завжди, звичайно, що вона буде недовго, тому якраз встигніть придбати собі класних, чудових помічників на кухні. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!